Так, оце приїхали ми з жінкою до амбулаторії. Це ось така у нас є. Ну, це не в Ніжині, а тут рядом, в, на, в нашій громаді. А це колишня усадьба панська. Оце будівля залишилась. І ось оце ось. Остального вже нема. Туди зараз я підійду. Був панський будинок. На жаль, не зберігся. Ну, отой бугряка, на якому він стояв, дуже здоровенний. Ну, тут таке вже захаращено все. Ну, зараз пройдемо, подивимося, що там кажуть. Кажуть люди, що дуже такий багатий пан був. Ага, вон таке, вон бачите, спереді таке залишилось, як, мабуть, погріб був. Ось таке. А от під цією грушею, ось дивіться, бачите, як вона зацвіла красивенно. Ну, ходять слухи, що закопаний клад. Ну, я так копати не буду. Це я інформацію, може, комусь цікаво. Оце ось отут був будинок. Бачите, який бугряка стоїть. А оце ж саме його садиба була. Ну, була дуже велика. Така, мабуть, гектар точно. Так що, ну а зараз, бачите, все. Ну, хтось тут ще город садив. Он зараз я піднімусь, мабуть, а там он фундамент залишився. Та тут якби з металошукачем пошукати, то може щось путнє і знайшов би. Так, зараз пролізу, подивлюсь. Що тут, ось бачите, ось камінюче таке позалишалось. Ну тут все в камінні. Так що це тут будинок той був. Ось, бачите, що тут таке нагорнуте, незрозуміло, ну. А оце ось, ось бачите, це залишки фундаменту. Ось я на, на горі стою. Ось він отакий от. Ну, величенький будинок був. Отуди, бачите, аж, аж куди тягнеться. І туди далі он якісь постройки були, он все в буграх, то напевно там щось, щось таке построєне було.
Ото така садиба в нього була. Ну, гарна садиба. Я і, ну, хтось і казав мені, як його там прізвище було, ну я не пам'ятаю. Може, хто і знає, хто там дивиться мій канал, то підкажіть. Зараз от я підійду по бугру сюди, зараз покажу. Це погріб був. Ось. Бачите? Це був погріб. Да. Гарна була садиба, нічого не скажеш. Так, ну ладно, буду виходити звідси, бо це я знімаю, поки жінка не бачить, пішла до лікаря якісь там дешеві ліки виписувати. Так я оце ходю, вона б мені находила б отут по, по нишпорках. Все, вийшов. Так, ну піду.